Доброго дня! Чим я можу вам допомогти? Ми би хотіли вибрати для моєї подруги плаття, тому що вона йде на побачення. Рада, що ви завітали до нашого магазину. Мене звати Штеффі. Одну секундочку, зачекайте, будь ласка. Я думаю, що Штеффі дуже приємна. Ось, я назбирала плаття, які, напевно, вам підійдуть. Мідж, плаття просто чарівні. Я думаю, що тобі всі варто поміряти. Штеффі, а де у вас примірочна? Будь ласка, слідуйте за мною. Ось тут ви можете приміряти плаття. Будь ласка, тримайте. Але дуже вас прошу міряти обережно. Так, звичайно, Штеффі. А ми з вашою подругою зачекаємо на диванчику. Боже, стільки чудових плать, я навіть не уявляю, як мені вибрати лише одне. Глядачі, ви мені допоможете вибрати плаття? Мідж, виходь, ми тебе чекаємо. Барбі, ну як тобі? Ти чудово виглядаєш. Справді, а я щось себе не дуже комфортно почуваю. Напевно, що я приміряю інше плаття. Дорогі глядачі, як ви думаєте, пасує мені це плаття чи ні? І сукенка номер 2. Барбі, як тобі? Знаєш, Мідж, ти в тій сукенці дуже елегантно виглядаєш. Я теж так думаю, але попереду ще залишилось 4 сукні приміряти, тому не будемо спішити. Погляньте, яке чарівне плаття номер 3. Барбі, ти тільки глянь. Плаття дійсно чарівні. Мідж, я навіть не знаю, як ти зможеш вибрати лише одне плаття. Я би, напевно, всі забрала. Ой, це точно. Я сподіваюся дуже, що дорогі глядачі все-таки нам допоможуть оприділитися з платтям. Це було плаття номер 3. Іду далі переодягатися. А це у нас плаття номер 4. Здається мені, що такий колір руденьким завжди пасують. А ви як гадаєте? Мені дуже подобається. І ще залишилось у нас 2 платтячка. Це було плаття номер 4. Сукеночка номер 5. Барбі, що скажеш? Мідж, ану покрутись. І платтячко номер 5. Воно мені шалено подобається. Якщо вам так само сподобалось, пишіть в коментарях номер 5. І останнє платтячко. Мідж, ми тебе вже зачекались. Барбі, йду. Ось плаття номер 6.
Барбі, що скажеш? Мідж, ти просто чарівна. Здається, ми вже знайшли тобі плаття. Ти так вважаєш? А я от ще не впевнена. Знаєте, Мідж, вам всі плаття дуже пасують. Ну що, ти оприділилась, яке плаття собі купиш? Я навіть не знаю. Мені абсолютно всі плаття подобаються, але, на жаль, я не можу взяти всі. Дорогі глядачі, а вам яке найбільше сподобалось платтячко? До побачення! Те плаття, яке набере найбільше коментарів, я і одягну на побачення. А поки що дуже вам дякую за перегляд і всього вам самого найкращого. Цілую, люблю, ваша Мідж.